Вітаю всіх! Сьогодні у Шептицькому особлива подія. У ліцеї імені Тараса Городецького підприємці, представники Young Business Club, будуть розповідати ліцеїстам про те, як можна ще за шкільної парти започаткувати успішний бізнес, який буде приносити непоганий дохід. І одним із спікерів буде засновник мережі дитячих садочків «Андерсен» Олексій Зуб-Золотарьов. Я вас вітаю.
Добрий день.
Направду, ваш бізнес такий надихаючий відразу, бо справа з дітьми, вона завжди цікава, вона мега відповідальна, але тим не менше створювати надзвичайно комфортні умови для дитячого дозвілля, виховання і освіти – це, напевно, такий вид діяльності особливо відповідальний і надихаючий. Тому я рада <laughs> з вами познайомитися і спілкуватися.
Дякую.
Олексію, ви сьогодні як спікер будете розповідати ліцеїстам, мабуть, і свою історію підприємництва, але і також про те, як молодим людям, учням, де брати ресурси, де брати ідеї, щоб реалізовувати їх в доволі юному віці.
Ну, знаєте, я не стільки буду розказувати там про свій досвід, а, і я, чесно кажучи, не дуже вірю в ці історії, де розжовують і пояснюють, як треба будувати бізнес, що, які процеси робити і так далі, і так далі. Я більше вірю в те, що в кожній людині є в собі своє розуміння, і це розуміння треба проявити. А тому сьогодні я більше розкажу саме про це, як звертати увагу на себе, на те, що в тебе там всередині, а, знайти свій шлях, бо цей шлях насправді якраз найцікавіший. І от цей, це той шлях, який доведеться пройти цій маленькій людині, дорослій людині, будь-якій людині. От. І на цьому треба фокусуватися, а не дивитися по сторонам. Так, звичайно, треба дивитися на досвід а, інших людей. Це мудро, це нормально, але все одно треба будувати свій шлях. Це, власне, про це.
Але, розумієте, підлітки в такому віці, в них дуже багато всього відбувається, і їм, напевно, доволі складно визначитись, а що я хочу, для чого я хочу, що я можу, в принципі, робити.
Звичайно, звичайно.
Які би ви поради їм дали, як спробувати зазирнути в глибину себе і знайти те, що ти реально можеш займатися, знайти себе?
Треба, треба, по-перше, треба навчитися дивитися в себе дійсно. Тобто це е, оцей фокус уваги, який звернутий на себе, це, це базовий взагалі навик, який треба освоїти. Це мало хто цим володіє, але підприємці здебільшого володіють. Це ті, хто зрозуміли, що треба Жити про себе, думати про себе і, і робити те, що саме тобі подобається, от, і відчу, так, як ти відчуваєш. От, тому в першу чергу треба все одно дивитися сюди. Так, я ж повторюсь, треба дивитися все навколо. Всі вже алгоритми придумані, все вже вигадано, все, все можна брати і імплементувати до себе. Але чи підходить тобі ця, цей формат, чи підходить тобі цей бізнес, чи цікаво тобі цим займатися взагалі? Це відповідь тільки внутрі. Треба розібратися самому, чи подобається тобі ця сфера, чи не подобається, чи бачиш ти в цьому перспективу, чи не бачиш, чи навіщо ти цим займаєшся. Бо, можливо, тобі подобається щось взагалі інше, але це як переходний етап ти бачиш до того великого цікавого майбутнього. Тобто це, це тільки такий шлях особистий. І я, я от тільки про це. Я в це вірю свято, що у кожної людини є свій шлях і його треба пройти.
У вас доволі цікава філософія. І попри те, ну, шкільний бізнес, підприємництво – це така надихаюча історія, але попри те, там є купа викликів.
Звісно.
І е, про це не дуже <laughs> все життя це однозначно.
Та все життя – це виклик.
А от які, чи можете виокремити кілька таких, на які варто звернути уваги і не впадати в вічі після цього? Бо зазвичай діти в такому віці, коли їм щось не дається з першого чи другого разу, вони дуже швидко втрачають інтерес, опускають руки і перестають себе в цьому реалізовувати. Дайте кілька порад, як не втратити віру і боротися з викликами.
Та це, це насправді... Я сьогодні про це і скажу насправді, але база – це а, треба знайти свою дисципліну, формат своєї дисципліни, так, так як ти її розумієш. А те, що буде тебе заставляти не складати руки, коли тобі здається, що ось ось все вже, вже не цікаво, чи вже здаємося, чи ще щось, чи дивимося в іншу сторону. А, ось, і знайти, як ти приймаєш рішення і робиш їх, і, і доводиш до кінця. От і все. Там, там більше нічого немає. Тобто ти маєш мати дисципліну, маєш мати там фокус на собі, на своєму тілі, на своєму розумі і рухатись. Коли ти можеш рухатись отак от, в, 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 в ту сторону, яку обрав, не, не кидаючи посередині, все, ти, ти досягнеш успіху. Це дуже просто.
І водночас роль батьків дуже важлива, мені здається, в, в, в цьому питанні, тому що без підтримки батьків, ну, я не говорю про фінансову, я говорю, в принципі, просто про таку моральну підтримку.
Е,
Якщо вони скажуть, ну, займаєшся дурницями, для чого тобі це треба, і тоді дитина теж втрачає мотивацію реалізовувати себе.
Дивіться, це взагалі окрема історія з батьками, це ну, окрема боль, чесно кажучи, моя в моїй практиці. А, і я туди впливати не можу, насправді. Да? І сьогодні я теж туди не повпливаю. Ніяким чином, батьків, до речі, не буде там, а ми будемо спілкуватися з дітьми. Тому а, З цими маленькими дорослими людьми насправді, бо вони вже відчувають себе дорослими. А, так от ці дорослі мають, я ж знову ж кажу, фокусуватися на себе. На них буде безліч з, з усіх сторін летіти різних нерозуміння, а, знецінення і так далі, і так далі.
Угу.
Це буде безліч всього. Бабусі, дідусі, татусі, мамусі, на вулиці бабка, в автобусі хтось і так далі. Це буде постійно, але якщо фокус на собі, і ти розумієш, що ти робиш і навіщо, тебе це не зіб'є. Ти просто рухаєшся далі. Ну, десь так.
Е, можливо, кілька надихаючих фраз для майбутніх успішних <laughs> підприємців, які ви життєві уроки винесли з вашої підприємницької діяльності, і ви вже можете їм поділитись.
Та ну, насправді вірити собі, слухати тільки себе, от, і, і рухатись вперед до своїх, до своїх мрій, до своїх цілей. І все. Все, все інше, все, все вийде. Воно все вийде. Ні, не може. Ну, в світі немає нічого неможливого. Люди вже літають на Марс. Ми вже будуємо роботів, замість нас все вже робить, штучний інтелект робить. Ну, немає нічого неможливого. От то, що у вас в голові там згенерувалося, значить воно вже плюс-мінус, це можлива історія. Якщо воно дає вам достатньо енергії, заряду для дій, дійте. А далі буде, буде видно. Це, це процес, це життя, це, це якраз та найцікавіша історія, яка з вами відбувається. І вона відбувається один раз, до речі. Все, більше не буде другого життя. В цьому житті треба все спробувати.
Це найбільш надихаюче, що я чула. <laughs> Дякую вам, Олексію. Насправді дуже було цікаво і приємно з вами поспілкуватися. Впевнена, що діти сьогодні дуже багато нового цікавого для себе почують від вас. Дякую вам. Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях був підприємець, засновник мережі дитячих садочків «Андерсен» Олексій Зуб-Золотарьов. Дякую вам за увагу. Дякую вам.
Дякую вам, дуже приємно було.
Дякую. Навзаєм.